Так, так. Ми вже на точці чекаємо. Та-да, без проблем. Ми зачекаємо. Плюс.
Добре, що тепловізори не так багато місця займають.
Ти спочатку пожуй, потім кажи.
Я кажу, добре, що тепловізори займають так мало місця. Можна з собою ці мішки возити. А то я, блін, вже так задовбався на тих заправках їсти. О, до речі, будемо їхати назад, треба буде зупинитися на заправці хот-догів поїсти.
Ти серйозно? Ти щойно 5 курячих ніг втоптав.
Я тебе умоляю, Ігор, це мені на один зуб.
Фіга собі в тебе зуб.
Та ні, ну просто на свіжому повітрі апетит бешений.
Може, тоді двигун заглушимо? Бо таким повітрям можна і в місті подихати.
Ага, а толкать бус потім ти будеш? Блін, що воно таке? Я думав, крихта хотів з'їсти. Воно не відрив... Твою. Це кліщ.
Бач, як в природі все циклічно. Ти з'їв чиюсь ногу, а тепер хтось твою ногу їсть.
Взагалі-то, Ігор, не смішно. Що?
На носі ще один. Я жартую.
І в с**ку.
Новий день настав, не такий, як старі. Імітація життя, забуття старих правил. Мрії на майбутній час недоступні стали. Всі назад, низький старт, фініш став для нас далі. Жити далі, мати плани, як всі, але давай після війни. Давай після війни.
Так. Я такого вже років 100 не їв. А Сірий взагалі солодкого не їсть. Чуєш, бурундук, це що таке?
Я взагалі не розумію, про що ти.
А, не розумію.
Серьог, я, звичайно, можу помилятись, але мені здається, ти не розумієш принцип велосипеда. Ну, сам механізм.
Сьогодні Настя запросила мене на велопрогулянку.
А.
Ага. І ти зрозумів це буквально. Гуляти з велосипедом.
Та да.
Чекай. Ти що, не вмієш їздити на велосипеді?
Та ні.
Ну, не вмію і що.
Так а як так сталося?
Та той. Фобія в мене. Я боюсь велосипедів. Мене в дитинстві просто збив велосипед.
Та ти що?
Угу. Коротше, ми з батьками були в цирку.
Угу.
І мене там збив ведмідь на велосипеді. І я з тих пір боюсь велосипедів.
О, ти що?
А ведмедів?
Що? А, ні. Вони ж милі, добрі тварини.
Угу. Угу.
Та, просто не вмію кататися на велосипеді. Ну, не довелося навчитися. Я ж сам з Керчі, ну, в нас там море. Ну, нащо мені на морі велосипед?
Так, ну а що ти думаєш робити?
Та не знаю.
Слухай, а давай ми тебе навчимо на велику їздити. А? Це не важко.
Ну,
Та, Серьог, реально, не бзди, це реально не важко. І ти уяви тільки, як офігеє ведмідь, коли ти в цирк на велику приїдеш, а?
Ігор, ну що ти там вошкаєшся? Ну я тобі кажу, треба їхати в лікарню. А якщо він енцефалітний?
Та то ще нічого. Ти уяви, якщо він до тебе москаля вкусив.
Ігор, я офіційно тебе як друга прошу, будь ласка, відвези мене в лікарню, мені не дуже добре.
Та нам не можна, нам треба дочекатися пацанів, віддати їм теплаки. Тебе ж не кобра вкусила, раптово ти не помреш. Мені тільки чайний пакетик треба.
А, ну да, точно. Воно ж в усіх медицинських довідниках так і написано. Якщо вас укусив клещ, їбіть чайку, вас сразу попусте.
Та спакуха, кажу. Мені нитка потрібна від пакетика, щоб дістати того кліща.
Отам зліва внизу є прозрачний стаканчик, я чай пив.
А.
Ми малими тільки так тих кліщів доставали. Тільки не смикайся, поняв?
Угу.
Так, іди сюди. Оп.
Ай!
Та не смикайся, кажу, я ще нічого не зробив. Головне, щоб...
А!
Блін.
Що таке?
В нього голова від тільця відірвалася і там всередині залишилась.
Підійди, будь ласка, поближче.
Наш.
Щоб я твою голову від тільця відірвав, придурок!
Військові дзвонять. Зараз. Алло, так. Та ми тут біля галявини, да. На дорозі. На пуфіках.
Зараз ми тебе штовхнемо, і сила інерції не дасть тобі впасти.
Угу.
Це фізика. Готовий?
Давай.
Давай.
Оп, опа, давай, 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 давай. Ти забув про силу тяжіння сказати.
Та. Для першого разу досить непогано.
Ні, пацани. Походу, це не моє.
Ну чого ти, чемпіон, а? Ну не треба здаватися, давай. Хто не падав, той не вставав. Труднощі роблять нас сильніше. Русік, що там ще з афоризмом?
Слухай, велопрогулянка – це найкоротший шлях до шпілі-вілі. Давай ще раз.
Давай. Так, дивись.
Ага.
Тримай баланс, сконцентруйся і дивись тільки вперед.
Так. Ага.
Це ти керуєш великом, а не велик тобою.
Угу.
Зрозумів?
Так.
Так, давай. Вдих. Видих, видих. Все, готовий?
Угу. Давай. Оп, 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 оп.
Буде важче, ніж я думав.
Угу.
Ігор, я ще раз тобі повторюю, навіть не я, Google повторює. Щоб виявити, чи заражений кліщ, чи ні, обов'язково для аналізу потрібно його тільце, поэтому давай шукай.
Та капець, це нереально. Я ж тобі його віддав, нащо ти його викинув?
А що мені було з ним робити? Поховати?
Блін. Ти тут всю траву, блін, соусом залив.
Вибачте.
І чого я сам повинен його шукати?
Ігор, тому що в тебе плотно закрита шкіра, а я, блін, в бріджах.
Ти б ще панталони вдягнув.
Не теренди.
Це військовий дзвонить. На, візьми.
Алло. Ні, це не Ігор. Да, це Кирил. Ага. Ага.
Блін, та просто нам треба ще в лікарню їхати, мене клещ укусив, і Ігорьок зараз тільце шукає.
Ігорьок зараз тільце шукає. Якийсь мікродетектив.
Ну, та добре, добре, звісно, ми під'їдемо, так. Так, плюс, давай. На.
Що там?
Нічого, він поламався тут недалеко, треба до нього під'їхати.
Така, як лікар.
Ігор, а що я йому скажу? Вибачте, я розумію, що вас вночі на позиціях штурмують, але і у мене форс-мажор, мене укусив кліщ. Давай шукай бистріше.
Стоп! Не рухайся.
Що таке?
Є! Знайшов.
Фух, слава Богу, я білі крокси вдів, бо ми без них нічого б не знайшли. Хоча я через них і бріджі вдягнув. Що?
Йди давай вже, загружай бус, поїхали.
Просто в тебе була недостатня швидкість. Чим швидше, тим легше тримати баланс. А все, що тобі, ну, залишається, це відчути рівновагу, розумієш?
Так. А для цього тобі самому треба крутити педалі. Бо ми, ми не зможемо тебе штовхнути достатньо сильно.
Та не можу я. Я тільки починаю крутити педалі, все, в мене руки ходять туди-сюди, я втрачаю баланс одразу.
Нічого, нічого, Серьог, головне не здаватись. Головне, як слід розігнатися, а там 10, 20, 70 спроб і, ну...
Угу, і я одразу в травматологію прямо на цьому велику.
Хай-хай.
Привіт.
А що тут у вас?
Та от, вчимо хлопчика на велику кататися.
Прикол. Я зараз посилку закину і повернусь. Я швидко.
Так от, Сірий, головне – це швидкість.
Ні.
Так.
Та ні.
Та так.
Та ну ні, Сань.
Та так, Сірий.
Та ні.
Та так.
Руст.
Привіт.
Бажаю. Дякую.
Так.
А з Кирюхою що не так?
Та його кліщ за ногу вкусив, блін.
О, це головне, щоб голова кліща там не залишилась.
Та ми в курсі. Тільки он в мого друга так не вийшло.
Ну тут тільки ампутація.
А що?
<laughs> Не сси. Можна турнікетом просто перетягнути, щоб в тіло далі не пішло.
О. О, це варіант, дякую.
Тримайся.
Так, ось все. Давай, свій карачок.
А раніше це не можна було зробити?
Та не гумани, все нормально буде. Зараз до лікаря доїдемо. Він все зробить. Зараз буде трішечки боляче. Все.
Ігорьок, тебе можна на секунду?
А?
Кожен рік від укусів кліщів помирає від 10 до 20 людей. Зволікання із профілактикою призводить до жахливих наслідків.
Ти щас здуєшся повністю, кажи.
Коротше, він зламався так добряче. Він ще 2 години точно тут буде стояти. А йому треба 2 мавіки на перепрошивку відвести. Що скажеш? Воу-воу-воу-воу-воу!
Що ти кричиш? Я думаю.
Фу, блін, я думав, ти від'їхав вже.
Я щас від'їду, якщо ми не поїдемо. Давай скоренько завеземо Мавік і в лікарню. Думаю, встигнемо.
Ой. Ой, ой, ой.
Давай, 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 давай.
Ух.
Давай, Серий, тримайся ще трохи, давай.
Відпускай, Ілюха, давай.
А? Так, є! Давай!
Ну, я ж говорив, що головне – це швидкість.
Походу, нам потрібен новий знак.
І новий сірий.
Все ж таки є певна іронія в тому, що ти саме в цей знак влетів.
І судячи по пошкодженням, швидкість була нормальна.
Зате в тебе велик супернадійний, тільки ланцюг злетів. Все, як новий.
У, хлопці, мені вантаж треба забрати терміново. Допоможете? То я на моноколесі буду довго це робити. О, дякую.
Поїхали, підкинемо.
Ну, я з вами.
Так, ти залишайся тут і вчись. Ми самі впораємося.
Ну, дай. О, тут 100 тисяч переглядів і 80 лайків. Давай, ти можеш бути 81-м, кому це відео допомогло.
Зараз я навчу вас кататися на лісапеті. Це зможе зробити любий придурок. Поставте лайк і ногу на педаль. І відштовхніться.
У хворих може підвищуватись температура, виникати відчуття втоми, головний біль. У деяких випадках буває нудота. Також може розвинутися світлобоязнь, біль в очних яблуках та оніміння.
Нема в тебе температури.
Ти що, лікар чи що, щоб діагноз ставить? Чи може ти термометр? Мені хреново, я ж відчуваю по собі. Я, мабуть, краще знаю, що зі мною. В окремих випадках хвороба призводить до втрати працездатності та тяжкої форми інвалідності.
Серйозно? Втрати працездатності? Тебе що, раніше вже кусав кліщ?
Ігор, поїхали швидше, в мене, по-моєму, ноги відказують.
Привіт!
Привіт.
Ну що, твій залізний кінь готовий до пригод? If you know what I mean?
Що?
Ну, кататися готовий?
А, кататися. Слухай, на жаль, сьогодні не вийде. Ну, просто у мене той живіт болить.
Серйозно? А ти хоч лікуєшся?
Так, банки ставлю.
Куди?
Ну, куди? На спину?
Так в тебе ж живіт болить.
Так там же ж недалеко, там від живота до спини.
Так, Сережа, якщо ти не хочеш зі мною кататися, то просто так і скажи.
Та ні, я хочу, я дуже хочу. Але розумієш, ну. Та коротше, ну, я просто не вмію їздити на велосипеді. Ну,
Серйозно? Так а чого ти одразу не сказав?
якось соромно було.
Це так мило. Це що, виходить, ти до мене раніше ні з ким не катався на велику? Це що у нас велонезайманий хлопчик?
А хоч я тебе навчу, це дуже просто. Просто треба ось цю металеву штуку міцно зажати між ніг. І все.
Слухай, а може, ну його нафіг той велик, а? Просто викличемо таксі і до мене, а?
Ні-ні-ні, ні. Спочатку прогулянка, давай.
Ну, добре.
Дякую вам, хлопці.
Та, нема за що. Слухайте, ви же шарите в них. Хотів запитати.
Ігор! Ну ти не швидше давай, мені не дуже.
Зараз! Я трішечки теж вже літаю і не можу зрозуміти, в який момент на спуску він починає втрачати зв'язок.
Ігор! Ну воно боліти починає.
Та зараз, хвилина!
Ігор,
Та все, все, поїхали!
Дякую.
Що ти, як ти?
Блін, як?
Що ти сразу не сказав? Що, прям так погано, що?
Ага.
А ну покаж. Ох, то.
Що?
Та нічого, нормально все.
Ігор, ох, і нормально, це дуже сильно різні речі. Ох, і да.
Може, трішечки перетягнули турнікет.
Та це ж ти мені його затягував.
Ну, значить, я перетягнув. Давай послабимо.
О! Фу! О! Трохи легше стало.
Дивись, військовий голосує, може, підвезем? Ну, це ж військовий. І тобі полегшало вже.
Давай.
Хлопці, до вокзалу підкинете?
Та нам не зовсім по дорозі, але...
Так, звісно, сідайте, будь ласка.
Я пишаюсь тобою.
Іди на.
Ой, давай, давай, давай. Молодець. Тільки, Сережа, тільки ти мені зараз ключицю вирвеш. Ти можеш не так сильно триматися, а?
Пробач, я просто хвилююсь.
Та я також хвилююсь за своє плече. Так, давай, зараз будемо повертати. Давай.
Ну, тільки в наступний раз якось, ну, зробимо цей поворот все ж таки з кермом, добре?
Ага.
Я також плече зміню, щоб синці були симетрично.
Пробач, будь ласка.
Я ж жартую, все нормально. Давай закріпимо успіх. Ті синці, давай. Давай. Молодець. Молодець. Ага. Тебе все виходить.
Супер.
Дякую, хлопці.
Та ми вам дякуємо. Бажаємо здоров'я.
Да, бажаю, бажаю. Все, Ігорьочек, давай, жени в лікарню, будь ласка. Алло, Саш. Короче, мене клещ укусив. Та не Ігор, настоящий клещ. Короче, позвони, будь ласка, Олегу Володимировичу, попроси, щоб він мені його без черги витягнув. Да, тіло кліща з нами. Тіло ж кліща з нами.
Слухай, я не можу його знайти. Може, він там випав?
Я зараз перезвоню. Розвертай, поїхали його шукати.
А де ми його знайдемо?
Не знайдемо його, знайдемо інших. Вони там одної породи. Поїхали.
Ти що? Як ми будемо шукати кліща в полі? Шукати кліща в полі – це все одно, що шукати в полі кліща.
Не треба нам нікого шукати. Приїдемо в траві, посидимо, вони самі нас знайдуть.
Ага. Я не збираюсь годувати своїм тілом цих тварюк. Тим більше у нас справ ще по горло. Що це в мене таке? Ну подивись, що це? Скажи, що це родимка.
Ми знайшли кліща.
Ти молодець! А тепер давай без мене.
Так, стривай, не можу так робити, я ще не готовий.
Сереж, ну якщо що, то звідси до мого будинку можна доїхати просто по велодоріжці. Так що вирішуй, готовий чи ні?
Відпускай.
Давай. На. Все супер!
Так, але є проблема. Ми не проходили, як зупинятися.
Так а ти не зупиняйся, прогулянка вже почалась. Давай.
Я ж казав, а ти паніку розвів.
Так, ознак та симптомів отруєння не виявлено. Фу, слава Богу.
Наче від венеролога вийшов, чесне слово. <laughs> Але взагалом я тобою пишаюсь.
Чого це?
Ну, незважаючи ні на що, ми все зробили. Програму максимум. І теплаки віддали, і мавіки завезли, і людина встигла на потяг. Ну, і ти красунчиком тримався. Ниючим, панікуючим, але красунчиком.
Так а що я? Це ж військові. Ще не народився той кліщ, який завадить нам військовим допомагати.
Та да, ще б того бункерного кліща і взагалі красота.
Ой, не кажи.
Дар'я,
Бажаю здоров'я.
що у вас тут?
Ось, диви.
Ну, катаються і що?
В смислі і що? Ще зранку Сірий був як новороджене теля. Кожні 3 метри падав.
Наші уроки не пройшли дарма. А от мені завжди казали, що в мене хист до навчання людей.